Перше реаліті-шоу конкурси краси в Україні. 13 чарівних дівчат зібрались на шоу «Битва королев», аби здійснити головну мрію кожної дівчинки – стати королевою. На дівчат чекає 5 днів важкого підготовчого процесу до фінального дефіле конкурсу. Вони будуть качати м'язи, розвивати гнучкість, доглядати за собою та спілкуватись з найкращими фахівцями у галузі краси та жіночності. Все це заради одного – головної корони проекту. Ви станете свідками народження королеви Charity Queen of Ukraine. І все це тільки в шоу «Битва королев». Це шоу «Битва королев» та ті, хто не залишає надії отримати головну корону проєкту та носити почесне звання королеви. Ну що ж, дівчата, як ваші справи на дефіле? Чи є в нас вже головний претендент на перемогу?
Раз, два. Що сталося, Варя? Що таке? Ще треба, ще три. Варя, до мене, ще, ще. В чому сенс? Що? Дівчата, дівчата, увага! Дівчата, так не можна, як зробила Валя. Це не професійно. Ви розумієте? Що б не сталося, як ви себе не відчували, ви повинні свою особисту партію, особисту свою частину пройти так, як треба. Ви запам'ятали, щоб не одна людина в залі не побачила це і не відчула. В цьому є професіоналізм.
Неочікувано, але можемо зрозуміти, напруга у боротьбі зростає з кожним днем.
Я не хочу вже нічого. Все.
Зайка моя, ріднюська моя.
Просто хочу відпочити і все. Я втомилась. Можна, будь ласка, мені сьогодні відпочити? Я дуже втомилась.
Валентин, люба моя, дивись, у тебе є півгодинки. Давай зараз покличу нашу Алісу. Вона експерт абсолютний з усіх цих справ, особливо з внутрішніх конфліктів. І вона тобі як ніхто допоможе вирішити цей момент. Добре?
Окей, дякую. Дякую.
Все, кличу Алісу. Кличу. Аліса пішла до тебе. Дівчат, я вас залишаю, дуже хочу, щоб ви плідно попрацювали та поспілкувалися.
Добре. Втомилась.
Всі у нас такі величезні. Такі були.
Ти така гарна. Все чудово. Вірюся. Бо ти королева. Ти чуєш?
Чи то нерви, чи то сердечна підтримка оточуючих так розчулила Валентину.
Обіймайте друг друга.
Навіть якщо ви конкурентки, я все це розумію, але підтримка така жіноча, справжня мудрість, вона повинна бути. Добре?
Да.
Я розумію, як зараз тяжко Валентині, тому що я абсолютно те ж саме проходила сама на конкурсах краси. Але я на мільярд відсотків впевнена, що вона впорається, бо вона дуже сильна жінка.
Після напруженого тренування можна трохи відпочити, посидіти та поспілкуватись із зірковою гостею Світланою Вольновою, яка завітала до дівчат, аби допомогти кожній учасниці зазирнути в себе трохи глибше.
Вітаю!
Вітаємо!
Дуже раді вас бачити.
Вау, вау, вау.
Наше шоу без вас не може просто пройти, ви ж знаєте.
Неможливо це. Так.
Добрий вечір всім, дівчата. Ми хочемо вас познайомити не просто з нашим зірковим експертом, це наша фея.
Вау.
Світлана Вольнова з нами всі проекти. Без неї це просто буде неможливо.
Без мене це не гламур.
Вона зайшла на такій простій ноті. Ми з нею поговорили як подружки. Ми не відчували, що це прийшов експерт і нас зараз будуть строїти.
Хто без досвіду працювати на сцені? Підніміть руку. Угу. Давай, Люба моя. А де ви працюєте?
Духовный проводник. Силиконовой груди. Реально.
Розкажіть, як ви дійшли до такого життя? Я вас обожнюю.
Дякую.
Духовный проводник с силиконовой грудью. Смотрите, это все, это все. Поговоримо о духовному. Розповідайте, які духовні практики ви рекомендуєте дівчатам?
Ну, то в мене є така система пробудження, ми працюємо якби через мозок.
Зрозуміло. А у мене є провокаційне питання до тебе. Кажіть, які дівчини тобі подобаються серед твоїх подруг тут, зараз?
Галя. Дякую Всесвіт за Галю, вона тепер моя подруга.
Я зрозуміла це. А моє питання – це невеличка провірка. Чи вмієте ли ви говорити про інших добре? Коли ви зараз віддали би кожній сестрі по серьгі, Повірте мені, вас дівчата поважали би більше. Я милуюся вами. Я милуюся вашей зачіской, я милуюся вашей позой, вашей аристократичностью, я милуюся вашей дерзостью, зухвалостью.
Вона мій тригер, тобто вона підняла ту тему, яка мене тригернула. Вона сказала, що в мене зависоке его, що я егоїстична. І я відповіла на її питання, що я прийшла за короною. Ну і, напевно, із-за цього Світлана так трактувала, що я егоїстична. Але зараз я зрозуміла, до чого вона це сказала і чому вона це сказала.
Опиши твій день зараз.
Мій день.
Твій день, да.
Точно хочете знати?
Так. Я завжди хочу тут.
Добре, звичайно. 5 ранку підйом, 15 кілометрів пробіжка. Потім їду
Стоп, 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 подожди, стоп. Скільки? Скільки?
о 5 ранку. Так все життя, з самого дитинства.
Чому так рано?
Тому що я зранку наповнюсь, я біжу в парк Мар'їнський, обіймаю дерево, ще 10 хвилин медитую, ловлю дзен і потім далі займаюся.
О, а я біжу.
І в мене стільки енергії.
Спілкуєтесь з сонцем?
Спілкуюсь з сонцем. Так, звичайно. Обіймаю дерево, тому що коли обіймаю дерево, закриваю очі, я енергію.
Яке дерево?
Дуб.
Дуб.
Дуб, тому що це мощ енергія.
О! А в Мар'їнці є дуби?
Є. Один дуб там такий дуже великий, я його не можу прихватити. Є один. Так, він є один. Один єдиний.
Я один, один.
Дуже старий.
Вона мені сказала, що в мене все вийде, і що я дуже енергійна і наповнена людина. Мені було так приємно, що мені здалося, що позаду виростають крила.
Я перепрошую, але чому тайгер? Ну, що за запитання? Да? Ну, я хочу.
Ні, ну це таке, я набила, бо мізків не було. <laughs> Ну, я кожну свою тату люблю, і я не маю ніяких там претензій.
А яка секретна?
Не секретно, в мене є главна тату, яку я дуже люблю.
Це.
Ні. Оце.
Ого. Дівчата, вона волк, вона лис.
Ні, лис. Лис.
Лисиця дивиться.
Да. Мені всі уже ще.
А чому ти лис? Чому така?
Ну, тому що я розумна і хитра.
Час біжить дуже швидко, але поспілкуватись хотілося з кожною учасницею. Саме тому зустріч затягнулась до глибокого вечора. І вже час разом із організаторами шоу перейти до важливого моменту – вручення браслетів.
Сьогодні перший, другий день битви королев і перший браслет я хочу надати Владиславі Неборак.
Дякую, будь ласка. Дякую. Де перший? В шкатулки, да?
Так, в шкатулці. На сохраніння.
В мішечку Пандори, да?
Так.
Так. І другий браслет. Сьогодні відлітає.
Хе-хе.
Галина.
Ага. У мене мурахи по тілу. Завжди так робите?
Нам ще не вистачає барабанна дроб, знаєте. Да?
Ні, так.
Так. І ми третій браслет сьогодні. Хто там у нас? Трійки, шестірки, дев'ятки сьогодні була, да? Анастасія.
Наша дівчина з Харкова.
Так, додаємо в колекцію.
Наша чемпіонка.
Так.
По очереди.
Все, да, вітаємо.
Пока что
Ну що, починаємо? Я думаю, зараз розпочну про неї розповідати, ми здогадаємося, хто. Ця учасниця сьогодні мене зрозуміла просто з першого погляду, з першого взгляду. Не потрібно було ні давати ніякі завдання. Вона все зрозуміла і зробила сьогодні найкращий батл цього дня. І хто це в нас?
Оля.
Я? Це Ольга?
Батл це про неї.
Щиро дякую.
Я вас вітаю.
Я не очікувала.
Так і тримайте. Ви дуже гарно ведете себе в проєкті.
Добре, дякую.
Мені дуже подобається.
Дякую. Щиро дякую, Ірина.
5 зранку піднімаються.
А наступний браслет це не від мене, але я також даю свій бал. Сьогодні в нас був член журі, ви його бачили. І він сьогодні, коли зайшов в зал, він побачив одну учасницю. І він сказав, в неї дуже сумні очі. І він сьогодні бали дає, щоб підняти їй настрій. А я в перший день сказала, що вона дуже схожа на Алісу в страні.
Чудесно.
Олександра, це ви! Це ви! Ви дуже йому сподобались. Він сказав, що ви найчарівніша.
Дуже весела.
Але ви сьогодні сумували, ви сиділи перед дзеркалом.
Чоловіки завжди так.
Туфелька натерла трошки.
Бачите, як? Це фартова туфелька. В мене немає фаворитів в цьому проєкті, але є одна учасниця, яка сьогодні мене дуже розчулила. І я вважаю, що сьогодні їй найбільш потрібно моє сердечко. Іди сюди, сонце.
Це тобі смайлик за сьогодні.
Дякую.
А це тобі другий браслет.
Ура!
За те, що ти така кльова!
Від браслету сказала, що буде аскеза. Тому вона і таке аскеза на 2 дня була.
Ні, неможливо відмовитися від подарунків. Це не аскеза, це фігня.
Спасибо большое, чесно.
Моє серце сьогодні било з дівчатами в унісон. Але перша. Я кохаю кожну дівчину. Друга. За смелость, за сміливость, за сміливость. Так, Света. <laughs> Дівчинка. Я чую, як я надіваю корону. <laughs> Его, его, Світлана. Тільки два. Тільки два залишилось. Але не можу давати тому, хто має. Так? А тільки хто не має.
Хто ще не має, підніміть. Хто ще не має?
Ні-ні-ні, я чую серце. Мені потрібно. Це вона була першою, коли розповідала про себе з гумором. Це для мене це найважливіше. Ну і Харків рулит. Що есть?
А мені оденьте тоді.
Один лишний? Моя реальна королева – це Оськіна. <laughs> Якщо вона сказала, що є,
Я хочу.
Дівчата, вам пізніше. Інтрига. Але Оськіна сказала перша.
Іди обніматися.
Дякую. Дякую, дівчата.
А завтра ми побачимо, чому і кому не дали браслети.
Нам ще не дали браслети. У нас ще немає браслетів.
Нам не дали браслет. Нас по одному.
Отакої дві учасниці залишились без браслетів. Через повне нерозуміння ситуації дівчата вирішили зателефонувати психологу Христині Кові та розібрати з професіоналом, що могло статися і чому вони не отримали другі літери. Але щось пішло не за планом.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую. У нас більш-менш нормальна справа. Ми хотіли запитати вашу експертну думку.
Я вас слухаю. Що саме вас цікавить?
Всі люди тут ходять, переживають, дівчата трохи сваряться, в них якісь комплекси. Ми просто думаємо, що ми класні, що ми вже переможниці.
Ні, це не ти, це я.
Тобто,
Я переможниця.
в смислі ти переможниця?
Тому що я краще, подивись на мене, яка я.
Ти ж моя подружка.
Ну,
Ти казала, що ми двоє гарні.
я гарніша. Ну, ось подивись на мене, яка я.
Ти мені таке не казала. Ти в кімнаті казала, ми двоє гарні, ми двоє будемо перемагати.
То в кімнаті так, але тут ми кожен за себе.
Бачите, жіноча дружба. Вона така короткотривала.
Тому вибач.
Дівчата, ну сьогодні і ці останні дні це ж зовсім не про дружбу. Розкажіть, будь ласка, може, якісь ваші побажання або ваші проблеми. То, що вас там навколо дівчата сваряться, це я вже зрозуміла. А що у вас, які проблеми? Є проблеми чи нема?
Проблем нема, просто я гарніша, чим вона. І все, я хочу корону отримати.
Я в шоці, я теж гарніша, ніж ти. Знаєш, я себе теж вважаю гарнішою, ніж ти.
Ну, ти подивись на мене, будь ласка.
А ти тут таке мені заявляєш. Ти подивись на мене, а на мене.
А на мене подивись. А на мене. Ти бачила мене?
Дівчата, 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 а ви подружками були до проекту?
Ні, ми тут познайомились, але я думаю, ця дружба закінчиться сьогодні ввечері, після таких слів твоїх.
Ні, ми... Як це закінчиться?
А як ти думала?
Вона не закінчиться.
Вона не закінчиться? Ти думаєш, я з тобою буду після такого дружити?
Дівчата, а давайте
А чому ти не будеш?
Ти мене обідала?
дівчатка,
Чому я тебе обідала? Я тебе не обідала. Чому це я тебе обідала? Я просто гарніша і все.
дівчата, давайте пограємо в маленьку гру.
Давай.
Пропоную маленький квест. Давайте кожна із вас зробить маленький перелік того, що їй подобається в своїй подрузі. Не за себе кажіть, а за свою подругу. По черзі, будь ласка.
Ну, давай ти перша. Так як ти це почала, давай, я думаю, справедливо, що ти будеш перша.
Добре.
Ходять білі.
Що не подобається чи що подобається?
Що не подобається, ми вже почули.
За що б ти дала корону своїй подружці?
За що б я дала, тому що вона насправді дуже гарна дівчинка.
Дякую.
Вона дуже приємна дівчинка, вона щира, відкрита, розмовляє українською мовою, як і я. Ми з Западної України двоє, обидві, точніше, родилися. Я родилася і вона. Ну і взагалі, чому би я би дала їй корону насправді? Не те, що вона тут сидить, а тому, що вона дійсно заслуговує корону. Вона щира, відкрита і добра дівчинка. Але це не тільки і красива, але не тільки вона.
І красива, так?
Тут ще є конкурентка.
100%.
Ще дівчинка одна мені подобається. Настя дівчинка.
Угу.
Я б їй також дала корону.
Ага. Тобто вони конкурують, так, можливо?
Можливо, так.
Ні, я з нею не конкурую. Давайте тепер я скажу щось хороше про свою подружку.
Ви впевнена, так?
Я скажу, що в неї дуже ніжний характер, дуже гарне довге волосся, біле.
Так.
Вона така ніжнятінка, зефірка. Я думаю, вона також заслуговує корону. Я думаю, зря ми посварилися сьогодні. Як ти вважаєш?
Так.
Треба помиритися, назад.
Давай будемо миритися.
Давай будемо миритися, давай.
Давай.
Давай будемо миритися. Дякую вам, що ви допомогли роз'яснити наш конфлікт так швидко.
Ми дуже раді.
Але ж, дівчатка, я вам нагадую, що це в першу чергу конкурс. І незважаючи на те, які ви подруги чи ні, переможе та, яка найкраща.
Дякую вам.
Дякую. До побачення.
До побачення.